І ще раз вітаю всіх. Пропоную вашій увазі от таке чудо. Це а, стара, старий ремінь радянський, вірніше сам механізм натяжний. Тут ручечка, як ви можете побачити, трошечки вона була тріснута. Оцю, як його больстер правильно назвати, чи як його правильно назвати, я його посадив на епоксидку, щоб воно там кубки трималось, бо воно там трошечки було тут потріскане. Там, коротше, триматиметься купи, якщо ним е, русню не ганять, то в принципі буде нормально працювати. Е, мається на увазі для правки бритв. От така історія. Е, можливо, знову ж таки, трошечки я захотілося мені зробити його подовшим, щоб робочої, повер... робочої довжини було трошки більше. Тут майже впритик, тут сантиметр залишився в натяжку, він ще може трошки потягнеться. Знову ж таки, це все можна вирішити питання трошечки довшими оцими стержнями. Вони тут п'ятиміліметрові, я думаю, що знайти такі стержні зараз не буде проблемою. І якщо, знову ж таки, якщо дуже сильно потягнеться кордован, мається на увазі розтягнеться і, і буде сюди вже діставати, нікуди буде дотягувати, натягувати, то, в принципі, можливо, замінити. От такі от пірожки. Шкірка тут не товста, кордован, вибачаюсь, все я путаю. Кордован тут не товстий, тут, до речі, можна одну сторону загрузити е, якоюсь там алмазкою субмікронною чи сі бі ен, мається на увазі кубічним нітридом бору, ельбором, воно у нас є, прийнято його називати. Така натяжечка, в принципі, нормально. Мені подобається. Гарна штучка вийшла. Довгенько я її мусолив. Ну, це така, це вже історія. Вашій увазі ціна питання досить скромна, дві тисячі гривнів. І вона ваша. От такий отут, таким способом я тут прошивочки дві зробив, отвори зробив. От така от красивенна штука. Тільки е, єдиний момент без коробочки. Коробочку, в принципі, я вам дам контакти Кості. Він, в принципі, я думаю, не відмовиться вам допомогти в питанні будиночка невеличкого для такого девайса класного. Дякую за увагу. На все добре.